Вічна Шевченкова весна прийшла на землю. Великий Кобзар був пророком, провісником нового життя. Його слова, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Слухайте слово Тараса у виконанні учасників гуртка «Художнє слово» Трускавецького народного дому, керівник Георгіна Янів.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучену колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві, і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і ніхто не бачить і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орять лихом, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, і на небо, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, речкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалися гори. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Постривайте, мої любі, трошки одпочину. Сядьмо, хлопче, посідали, розв'язав торбину, вийняв кобзу, разів зо два ударив порваних. Що б вам заграть? Черницю Мар'яну чи чували? Ні, не чули. Слухайте ж, дівчата. Дочко моя Мар'яно, отдам тебе за пана, за старшого, багатого, за сотника Івана. Умру, серце мамо, за сотником Іваном. Не вмреш, будеш панувати, будеш діток годувати. Піду в найми, піду в люди, а за сотником не буду. Будеш, дочко Мар'яно, за сотником Іваном. Заплакала, заридала сердешна Мар'яна. За старого, багатого, за сотника Івана сама собі розмовляла, а потім сказала: Я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти мене не пускала вранці до криниці ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці, де дівчата з парубками танцюють, співають, та про мене чорнобриву нишком розмовляють. Багатого дочка батька шляхетського роду. Тяжко мені, мамо, тяжко, нащо дала вроду, нащо брови змалювала, дала карі очі. Ти все дала, тільки долі, долі дать не хочеш. Не слухала стара мати, лягла спочивати, а Мар'яна за сльозами ледве вийшла з хати.
От таке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднаться. Треба крові, брата, крові, бо заздрощу брата є на дворі, і в коморі, і весело в хаті. Вб'єм брата, спалим хату, сказали. І сталось, все б здається, ні на кару сироти остались, в сльозах росли, та й виросли, та й виросли, замучені руки розв'язались. І кров за кров, і муки за муки, болить серце, як згадаєш. Старих слов'ян діти впились кров'ю, а хто винен?
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава в долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється у нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді він людина, та від Курили до Кремля воно було і є скотина, йому завжди усього мало, де тільки всралося чи встало, усе волає от того, тут все ісконне і його, та хай тебе ухопить кат, який же ти у біса брат, живи у рідному краю, котись в Московію свою, і раз причина тут така, і дорога в тебе не близька, то я тобі, як друг і брат, піддати можу і під зад, щоб не морочив голови і летів до самої Москви.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горю людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька України, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись, запорожці вміли панувати. Панували, здобували і славу, і волю. Минулось, зостались могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке і біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, там внук косу несе в росу й за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Світе тихий краю, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, при серце приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то вони найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.